Пейзажі, сюжетні композиції, декоративні розписи, унікальні ляльки, а також розписана петриківським розписом військова зброя. У міському виставковому залі відкрилися дві нові експозиції – «Спалахи життя» та «Калейдоскоп творчості». Їх автори Сергій та Світлана Оксамитні, подружжя митців, які вже майже 30 років присвячують себе творчості. Світлана Оксамитна від початку повномасштабного вторгнення займається волонтерською та громадською діяльністю, тому її роботи завжди наповнені патріотичним змістом. Вона працює у петриківській техніці, інтерпретуючи її в сучасному стилі. В орнаментах присутня калина, волошки, суниці, птахи та козаки з дівчатами.
Виставка має таку подвійну назву «Калейдоскоп творчості», тому що тут представлені різні види моєї діяльності. Це декоративний розпис, це лялькарство, писанкарство, мальованки і розпис використаної зброї військової для допомоги ЗСУ. Мені завжди цікаво там, де традиції українського народу, несе Галя воду, закохані, там вже весілля, шила-шила, вишивала. Це таке завжди цікава тема, такий пласт української культури.
На двох родина митців надала для виставок 98 своїх робіт. Серед них 70 – це декоративно-прикладне мистецтво, у тому числі розпис залишків бойової зброї. Сергій Оксамитний починав як дизайнер інтер'єрів, але вже понад 20 років віддає перевагу живопису. Його улюблений жанр – краєвид. Особливе місце в його експозиції займають картини, сюжет та кольори яких навіяні війною. Червоно-бурі тони землі, уламки, спустошення, руйнування та біль.
Ідея цієї виставки прийшла, мабуть, з війною, бо багато робіт тут надихано подіями останніми, тим, що удари ракетні, люди гинуть, ми страждаємо, червона земля, оці ось снаряди. Це волонтери привозять на розпис. Ну, я писав їх, тому що мені це було, мабуть, потрібно, мабуть, цікаво. Мабуть, треба було їх писати, щоб людям показати, щоб люди теж бачили, щоб люди теж пам'ятали, що війна іде.
Культура завжди відображає життя, події, все, що оточує людей. Витвори мистецтва змушують відвідувачів відчути, що навіть попри війну життя вирує. Місто не зупиняється і війна не зламала українців. Обстріли, ракети та дрони не змусять зупинитись. Підтримує митців і місто, аби допомогти художникам творити красу, зберігати національні традиції, працювати задля перемоги.
Сьогодні в цьому прекрасному нашому виставковому залі показують свою творчість.
Я дуже вдячний їм за небайдужість, за таку роботу і за стійкість. Ми знаємо, що вони займаються не тільки своєю творчістю, а й багато волонтерською роботою. Ми підтримували і завжди будемо підтримувати наші творчих людей, нашу культуру.
Роботи подружжя Оксамитних неодноразово експонувалися на міських та обласних виставках. У своїй творчості митці використовують як і давні українські традиції, так і сучасні техніки. Експозиції «Спалахи життя» та «Калейдоскоп творчості» – це доказ, що криворізька культура продовжує розвиток та є прикладом великої любові до людей, до рідного міста та рідної землі. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.